Привіт! Я Оксана Захарчук, бактеріолог Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Чи знаєте ви, що антибіотики борються з бактеріями, але іноді можуть завдати шкоди? Після їх прийому може виникнути антибіотикоасоційована діарея. Часто таку діарею викликає бактерія Clostridium difficile, яка живе в кишківнику багатьох із нас. Вона не завдає шкоди, доки баланс нашої мікрофлори її стримує. Але антибіотики порушують цей баланс, і тоді бактерія починає активно розмножуватися. Її токсини викликають діарею, але можливі й набагато серйозніші наслідки. У таких випадках, щоб підтвердити діагноз, слід провести лабораторне дослідження калу на токсини А і Б. Такі аналізи проводять у лабораторії особливо небезпечних інфекцій Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Подбайте про своє здоров'я і звертайтеся до фахівців вчасно.